Всі військові частини України, вони повинні бути максимально автономні. І е, вплоть до того, що е, ми сподіваємось, ми будемо працювати над тим, щоб у вас не було потреби е, вести на якийсь ремонт на завод, щоб ви могли це робити в будь-якому місці нашої країни.
Самі. Тут просто без слів одні позитивні емоції. Ця дана майстерня буде використана для більш важких робіт, для відновлення автомобільної техніки, бо не всі роботи можна виконувати безпосередньо на лінії зіткнення. Робочих місць буде шість мінімум. Я вже бачу пост зварювальника, раз, пост людини, яка буде займатися шлангами, пост токаря і мінімум два-три поста е, самих автослесарів. За допомогою ну, цього контейнера, де всі робочі місця, ми дуже швидко зберемося, перевеземо його. У нас є для цього всі сили та засоби, щоб мобільно перекинутися із однієї точки в іншу точку. Тобто за допомогою цієї майстерні, я думаю, мої хлопці, та не думаю, а вони зроблять реально чудеса.